Мінкульт готує оновлення державних програм у книжковій сфері. По-перше, для поповнення бібліотечних фондів запустять співфінансування, щоб місцеві громади за допомогою держави швидше оновлювали запаси книжок. Ще хочуть розширити програму «Є книга». Зараз вона доступна тільки 18-річним, але скоро віковий ценз подовжать до 22 років. Паралельно уряд працює над законами про вилучення з обігу російської видавничої продукції.
У нас намір зробити, щоб це була також відповідальність громад, щоб тільки ті громади, які зацікавлені в тому, щоб їхня бібліотека була поповнена, також давали співфінансування. І тут місцеві бюджети стають теж одним з ресурсів залучення коштів в культуру. На етапі формування ідеї з цією програмою. Друга – це ми також думаємо про те, щоб розширити віковий діапазон в є-книзі, щоб це було не лише для людей, яким виповнилось 18 років, а для ширшого кола осіб, наприклад, які переважно є студентами і яким ця програма буде актуальна на всьому етапі навчання.